Наприклад, ну що, ну для чого ви тут? Як ви відноситесь до того, що навколо відбувається, щось таке.
Ну, добре, то да.
Да.
Хотіла б сказати, що, ну, по-перше, я думаю, що очевидно є те, що я за Майдан, тому що я, ну так, а, очевидно, що я відношусь до цього позитивно.
Це очевидно, да, це не треба. <laughs>
Можливо, там є якісь а, ну, незгодження з тим, що, від- ну, якби, які дії зараз, а, скажімо, пропонує опозиція і так далі, але тим, тим паче я вважаю, що те, що зараз відбувається, це а, як ніяк, але це крок для українського народу, бо це є, бо це єдність, і це є важливим. Я вважаю, що а, допоки у нас не буде єдності, я- як же би у нас її не було, то нічого б не було можливо. Я вважаю, що це дуже класно, і це взагалі так супер, коли стоять люди мого віку, коли стоять люди віку моєї бабусі і дідуся, коли людям не байдуже і коли всі ми разом.
Да, дякую вам дуже, да. Слава Україні. На все добре.
Героям слава!